Ще один крок задля єднання дітей та батьків зробив Рівненський палац дітей та молоді. У ньому започаткували окремий день і назвали особливо Днем розчулення. Щорічно цей день проводять, аби батьки вихованців змогли побачити перші кроки своїх дітей на сцені ПДМу.
Ідея дня розчулення народилася із-за того, що ми дійсно хотіли надати можливість батькам зрозуміти, що нелегка праця бути малюками, бо це велика праця, це труд. А особливо в нашому палаці, там, де вони займаються в клубних підрозділах, там, де вони займаються в бебі-академії, там, де вони займаються в профільних школах палацу. Це велика-велика праця. І для того, щоб батьки це зрозуміли, ми отакий от день розчулення і задумали, де вони разом з дітьми проходять через всі ці іспити. Це для них своєрідний квест, де вони набираються майстерності, якої вже діти їх маленькі набралися.
Свято прийшлось до душі маленьким вихованцям.
Я дуже люблю ходити на танці, адже там організовується багато різних цікавих концертів, і де я можу показати свої таланти.
Мені дуже сподобався концерт, тому що там всі талановиті діти і все гарно зроблено.
Мама дівчаток каже, що виступи своїх дітей не пропускає, а подібний день – це гарний спосіб, аби батьки стали ближчими зі своїми дітьми.
Мої діти відвідують студію східного танцю «Орхідея». Взагалі присутні майже на всіх концертах, які відбуваються в Палаці дітей та молоді. Це завжди особлива атмосфера, енергія, територія позитиву. Це дає дуже багато позитивних емоцій, коли бачиш, які діти обдаровані.
Завершився день розчулення святом милування. Батьки дітей, які нещодавно розпочали займатися у палаці, подивилися концерт за участю своїх дітей. Останні демонстрували найвищий клас у танцях, співах та інших творчих здібностях. А після нього працювали дитячі ігрові майданчики та зони дозвілля для батьків, де всі бажаючі могли займатися різноманітними справами, починаючи від плетіння сіток для воїнів АТО, закінчуючи східними танцями. Віктор Терещук, Андрій Ниник у ритмі подій.